Королівські коти та нахабні миші. Колись давно існував розкішний замок, в якому жили прекрасні коти. Ці коти не були звичайними. Ні, вони були особливими. Це були коти, які належали до двору королеви. Вони носили такі ж розкішні сукні, як у самої королеви, елегантні капелюшки і маленькі корони. При королівському дворі вони граціозно рухалися, тулилися до королеви і радували королеву своєю ніжністю і красою. До котів ставилися як до справжніх королів і королев. Вони їли найкращі пироги з золотих тарілок, приготовані найкращими кухарями країни. Їхні ліжка були застелені шовковистими подушками та ковдрами, а кожне ліжечко вкрите оксамитом, м'яким, як хмаринка. У котів навіть були власні перукарі, які з любов'ю доглядали за їхньою шерстю. Одягали їх найкращі кравчині країни, які шили для них сукні та пальта на замовлення, що ще більше підкреслювали їхню красу. Королева понад усе любила своїх котів і дбала про те, щоб їм ніколи не доводилося ловити мишей. У неї були слуги, які ловили небажаних гостей мишоловками. Тож коти жили в палаці, сповненому багатства і достатку, не турбуючись про їжу чи безпечне місце для сну. Якось навесні королева вирішила відвести свій двір до літньої резиденції за містом, де трава була зеленішою, а квіти яскравішими. Коти були в захваті від цієї подорожі і з нетерпінням чекали на нові пригоди. Діставшись літнього палацу, коти замилувалися красою природи навколо і прекрасним літнім палацом, який був таким же розкішним, як і резиденція в місті. Їхні маленькі ліжка і тарілочки були розміщені в кімнаті поруч з королевою. Але незабаром вони зрозуміли, що вони там не самі. У стінах замку жили миші, і не просто миші. Ні, це були нахабні та хитрі миші, які, здавалося, не мали на думці нічого, окрім капостей. Миші були численними і розумними. Вони крали їжу котів, танцювали навколо них і навіть наважилися прогризти дірки в їхньому розкішному одязі. Коти були налякані і не знали, що робити. Вони ніколи не вчилися полювати на мишей і тепер навіть боялися маленьких гризунів.
Королева занепокоїлася, коли побачила, як нещасні її улюблені коти. Вона скликала своїх слуг і наказала їм позбутися всіх мишей. Слуги розставили багато мишоловок, однак, оскільки миші наїлися котячих ласощів, вони не заходили в патки, наповнені смачними горіхами. Минали дні, а миші, здавалося, ставали все зухвалішими і розумнішими. Вони не лише крали їжу котів, але й наважувалися залазити до їхніх ліжок і дразнити їх. «Ці миші нестерпні», – вигукнула біла перська кішка на ім'я Феліція, намагаючись струсити з себе мишу. «Ми повинні щось зробити, щоб вони перестали нас дратувати». Інші коти погодилися і розробили план. По-перше, вони хотіли поговорити з мишами і ввічливо попросити залишити їх у спокої. Феліція сказала мишам: «Дорогі миші, ми просимо вас припинити нищити наш одяг і красти нашу їжу. Давайте жити в мирі». Миші захихотіли і шепотіли між собою перш тим, як відповісти. «Чому ми повинні залишити вас у спокої? Ви просто великі, ліниві коти, які дозволяють іншим служити собі». Максимус, гордий британський кіт в імпозантному костюмі, намагався зберігати спокій. «Ми не ліниві коти. Ми належимо королеві і маємо право бути тут». Миші голосно розсміялися і втекли перед тим, як коти встигли щось усе відповісти. Феліція зітхнула і запропонувала: «Я думаю, що миші не можуть знайти їжу в інших місцях, і тому вони приходять до нас. Може, ми покажемо їм інший спосіб харчуватися? Ходімо, прогуляємося, може, знайдемо щось смачненьке для мишей». Під час прогулянки територією палацу коти виявили пшеничне поле неподалік від палацу, а в саду знайшли горіхове дерево. Наступного разу, коли миші знову прийшли до котячої кімнати без запрошення, котіт Максимус розповів про смачні зерна з пшеничного поля і про волоські горіхи, на гілках яких було багато горіхів. Це все були смачні ласощі для мишей. «Любі мої мишенята, назовні є багато їжі для вас. Чи не бажаєте ви пошукати їжу там, а не в замку?» – запитав він. Миші глузливо відповіли, що вони крадуть котячу їжу не тому, що голодні, а тому, що їм подобається дратувати котів. Потім вони знову підняли справжній галас у котячій кімнаті, а коти лише занепокоєно дивилися на них. Кішка Ізабела більше не могла себе стримати. «Досить!» – сердито зашипіла вона, коли схопила мишу, що смикала її за хвіст. «З нас досить ваших витівок. Вам час піти геть». Але миші лише глузливо засміялися і відкусили гудзики від сукні Ізабели і почали танцювати з ними. Коли миші врешті зникли, а коти оговталися від інциденту, котіт Максимус раптом сказав: Я пам'ятаю, як моя прабабуся розповідала мені, що її насправді запрошували до королівського двору полювати на мишей. Вона дуже добре це робила і казала, що всі коти від народження є добрими полювальниками. Може, ми знову навчимося полювати? Я згодна з тобою, Максимусе, мявкнула кішка Феліція. Настав час повернути наші полювні навички і прогнати цих непрошених гостей геть. На прогулянці я зустріла кота Тома з селянської ферми, продовжила Феліція. Він саме збирався словити мишу, коли побачив мене і привітався. Я запитаю на наступній зустрічі, чи не міг би він навчити нас полювати. Коти вирішили більше не вдягати свій погризений одяг, доки вони не виженуть всіх мишей. Наступного ранку Феліція запросила сільського кота Тома в сад. Він згодився навчити благородних котів полювати. У саду вони вчилися тихо підкрадатися, битися і перехитрювати мишей. З кожним днем вони потроху згадували про свою природню здатність до полювання і вирішили одного дня використати їх. І коли якось миші раптом повернулися до котячої кімнати, щоб вкрасти їжу, коти були напоготові. З рішучістю, яку вони ніколи раніше не проявляли, вони почали полювати на мишей. Вони безшумно підкрадалися, стрибали з елегантною грацією і ловили мишей ще до того, як ті встигали зрозуміти, що відбувається. Миші були шоковані раптовим поворотом подій і втекли з замку, знайшовши собі дім в іншому місці. Коти зраділи і присяглися, що ніколи більше не забудуть про свої природні здібності. Вони загорнулися в новий, розкішний одяг і були впевнені, що він залишиться цілим і неушкодженим, адже вони знали, що в палаці більше не залишилось мишей. Так закінчується наша історія про хоробрих котів, які зрозуміли, що можна подолати життєві перешкоди, якщо мати сміливість, рішучість і розвивати свої природні здібності.